Партнер не відповів на повідомлення, а ви вже накрутили драму на мільйон? Ваша внутрішня дитина взяла контроль. Коли дитина переживає травму, частина її замерзає у тому віці. Доросле тіло, але дитяча реакція. Тригери активують травмовані частини. Тон голосу нагадав батькову лють, і ось ви вже тремтите від страху. Ознаки активації: непропорційна реакція на ситуацію, відчуття безпорадності, дитячі емоції, несправедливо, всі проти мене. Що з цим робити? Зупиніться і запитайте, скільки років тій частини мене, що зараз реагує. Дайте їй назву. Це маленька Оля лякається. Заспокойте внутрішню дитину як дорослий. Ти в безпеці, я тебе захищу. І з часом цих реакцій стане менше. Головне, не соромтеся їх. Ваша внутрішня дитина теж іноді бере керування.